Але мій тато що видів, що сказав нам. О, вони бачили, як вони стріляли, вони мали повклікати рівненько по піщину. Та хата вже нема хати тої, але ще є мур, ще є, ще є. І вони повклікали рівненько по піщину, і вони їх стріляли і в потилицю. І руки тако мали тримати. От. І так їх стріляли в потилицю.
Так переказує спогади батька пані Анна. Завдяки їй фахівці змогли відшукати місце братської могили 16 дивізійників. У день перепоховання також вдалося встановити ім'я одного з вояків.
В нашій родині переказували про долю оцього Євгена Хамули, який мав вищу освіту, був офіцерський мав звання і був членом дивізії «Галичина».
Вдалося, власне, встановити ім'я одного з вояків, а це дає нам підстави працювати далі над пошуком інших імен, тому що встановити, в якому військовому підрозділі був Євген Хамуляк, і, власне, далі проводити дослідження.
Вшанують дивізійників і на всеукраїнському рівні.
Ми не знаємо, коли це станеться, чи це зробить парламент вже новий, який буде через 2 роки, чи через 4 роки, але однозначно, що без належного вшанування борців за незалежну Україну не може бути сьогоднішньої України.
Уже до кінця року на місці, де поховали вояків, буде встановлений пам'ятний хрест. Ірина Мочульська, Сергій Черновський, Львів ТБ.